Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні у мене мега, просто мега крута купівля. Дивіться, яка шайба здоровенна. А саме головне – це ціна, друзі. Купив я її за сто гривень. Правду кажучи, це щось на грані фантастики. Я навіть подумати б не міг, що мені сьогодні так пощастить. Зараз я розповім, як я купив цю шайбу. Іду я, значить, по барахолці, виглядаю цікаві предмети, підходжу до мужика, дивлюся, у нього коробочка, в якій багато різних дешевих значків і ювілейних медалей. Я запитав, чи можна подивитися, що всередині. Мужик дав добро, і я почав перебирати всю цю купу, і зразу ж побачив її. Шкода, що у цей момент не зробив фото, як вона виглядала з-під кучі цього всього. Я взяв її в руки, покрутив, побачив на ребрі пробу і клеймо Ел Ем Де Ленінградський монетний двір. Правду кажучи, спочатку не зрозумів, що вона робить між цим мотлухом. Спитав мужика, скільки він хоче за цю медаль, він каже, давай сто гривень і забирай. Я все ще не усвідомлюючи, чи це розіграш чи ні, звичайно, відразу ж відрахував сто гривень і купив цю медаль. Думаю, мужик навіть не підозрював, що вона срібна. Вдома подивився у каталог і по проходах на аукціоні і був приємно вражений. Ціна на таку медаль зараз по проходах за останні роки п'ять тисяч гривень, це ще до дві тисячі двадцять четвертого року, а ті, що зараз продаються, десять і одинадцять тисяч, дві медальки я знайшов. Це, звичайно, забагато, але щось посередині між п'ять і десять тисяч, я думаю, буде. Давайте зважимо цю медаль. Це просто неймовірно, дев'яносто три грами срібла в медалі, звичайно враховуючи гарячу емаль, яка, до речі, абсолютно без дефектів. Це, якщо брати по грамах, виходить трошки більше одної гривні за грам. Неймовірно. Якщо б її порахувати по ціні лому хоча б по п'ятнадцять гривень за грам, це вже вийде тисяча триста дев'яносто п'ять гривень. Так що, друзі, чудеса бувають, і хто шукає, той знаходить. Пізніше я зніму огляд на цю медаль, там є різні різновиди, розкажу ціни на них, тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити це відео. Дякую за перегляд відео, не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал, тут багато цікавого.